Вітаю вас, друзі, в цей такий чудовий недільний день. Сподіваюсь, у вас все добре, добрий настрій. От. Сьогодні хочу поділитися новинами, які у нас будуть, є вже. <clears throat> Готуємося до курсу, різдвяного курсу, який починається з п'ятнадцятого листопада. Вже шостий раз ми це будемо проводити, і є відмінності. В цей раз особливо ми незвично будемо це <clears throat> проводити, що програма формується під час сумісної роботи, під час консультації або сеансу і рождається самою людиною, коли ми виходимо на ясний стан, там, коли вже працює там другий ступінь вищого я, є цей вже навик у нас відчуття себе, <clears throat> то как би, визначається, підбирається от по серцю ті інструменти дослідження своєї свідомості, свого его через аскези. Да? Тобто, коли ми хочемо, щоб у нас щось змінилось в житті в нашому, щоб ми отримали якісь якісні зміни, потрібно чимось пожертвувати, щось відпустити, роздивитися, усвідомити це і ну, как би, щоб з'явилося оце бажання, що я так не хочу. Да? Тому ми досліджуємо себе через от створення некомфортних умов. І що саме це має бути, ви визначаєте із свого серця, тому що дуже багато людей ведуть такий образ життя, що у них немає енергопотенціалу на якісь там такі, як ми зазвичай знаємо, пост, да, там обмеження в їжі, там, ну, є у нас ще <clears throat> інші інструменти, от, і фізичні у нас, да, є програма відновлення, і психічна. Дуже багато інструментів, що саме доречно буде от під час цих шести тижнів саме для вас. І ми гармонійно вистраюємо цю програму, що е, как би, із вашого цього начального стану, щоб і були практики і наповнюючі, і практики трансформуючі. Ну, це ви самостійно. Ну, от, ну, в моєму супроводі, тому що я дуже багато вже І власний маю досвід великий, і своє здоров'я відновив. І от вже ми в духовній якості це проводимо шостий раз цю програму. І е, е, от наступну у нас суботу, п'ятнадцятого листопада, буде відкрита зустріч наживо в Києві. Хто не в Києві, буде в запису або в прямій трансляції. Будь ласка, в суботу п'ятнадцятого листопада о десятій долучайтеся до ознайомства. Ну, якби прийняти можна участь, задавати питання <clears throat> онлайн, може так бути, і, ну, точно так може бути, да. І можна згодом задавати питання, і ще є декілька місць, група вже, в принципі, набрана, ми вже почали таку підготовчу роботу, але ще можна долучатись. Дякую вам всім за увагу, гарних вихідних, радості, натхнення, мирного неба.